Це Шулявка. Тут більш-менш є світло, на відміну від нашого Святошинського району. І світає зараз вже дуже швидко так. На дорогах є вже трафік, бо всі поспішають, щоб проскочити оцей період часу, коли вимикають світло, і доїхати до роботи, бо, як правило, не працюють світлофори. І це ускладнює ситуацію. Є такі перехрестя, де може дуже довго простояти. Це ми виїжджаємо на вулицю Дегтярівську і рухаємося на Лук'яновку. Тут цю вулицю вічно ремонтують постійно. О, тут таке місце. Дуже багато ритвин. На цьому тижні вже буде мороз з мокрим снігом, ожеледиться. Ну, а поки що такі, можна сказати, останні осінні дні, як сьогодні. Попереду нас чекає зима.